Міська влада в черговий раз демонструє те, що насправді ніякої стратегії розвитку міста у неї немає. А документи, які приймаються владою, лише чергові папірці для звітності. Рішення з серйозною назвою про стратегію економічного і соціального розвитку міста до дві тисячі двадцятого року нагадує швидше анекдот чи невдалий жарт, ніж документ, який варто приймати владі. Якщо навіть поверхово проаналізувати його, то в ньому міститься ціла купа помилок і незрозумілих речей. Наприклад, автор проекту Людмила Давиденко чомусь вважає, що Олександрійське вугілля добувають на глибині сімдесят кілометрів і що така глибина залягання цього родовища позитивно впливає на стан розвитку буровугільного комплексу. Насправді, найглибша свердловина у світі не сягнула і тринадцяти кілометрів, а в Олександрії навіть найглибші шахти мали глибину сто метрів. Слід зазначити, що крім цього цілі розділи міської стратегії бездумно і суто формально списані слово в слово зі стратегії економічного і соціального розвитку Кіровоградської області, яка прийнята ще наприкінці дві тисячі дванадцятого року обласною радою. Зокрема, в цьому ж проєкті рішення вказано, що виконавчий комітет Олександрійської, підкреслимо, Олександрійської міської ради буде перейматися такими специфічними речами, як формування системи надання медичної допомоги населенню на селі, підтримкою розвитку сільського зеленого туризму та забезпеченням регулярним пасажирським автобусним рухом усіх сільських населених пунктів, разом з підтримкою розвитку та збереження об'єктів культури у сільській місцевості. Крім збереження сільських закладів культури, міська влада також всерйоз візьметься за освіту району та навіть всієї області, адже відповідно до пунктів стратегії міська влада за проектом Людмили Давиденко буде працювати над оптимізацією мережі загальноосвітніх навчальних закладів у сільській місцевості. Суто курйозних моментів документу вказівка на те, що навколо міста тваринний світ схожий на казковий і представлений досить великою кількістю видів, включно із косулями, лосями, дикими кабанами, зайцями, а в водоймах карасями, лящами та окунями. Цікаво, що міська стратегія передбачає також реконструкцію наявних та будівництво нових овоче- та фруктосховищ. Хоча саме міське овочесховище було перетворено одним з депутатів міськради, екс-заступником нинішнього міського голови, на магазин будівельних матеріалів. Залишається тільки одне питання: чи справді влада міста розробила стратегію розвитку, чи тільки формальний документ для звітності?